Романе, привіт тобі.
Так, дивіться, ми зараз на місці під обласною державною адміністрацією у Львові. Сьогодні тут дещо спокійніше, ніж вчора, шини вже прибрали. Ось, і про плани на сьогоднішній день ми можемо запитатися у представника правого сектора у Львові Володимиром Лазаром. Я йому передаю навушник, задасте йому кілька запитань. От, і він розповість, які в них плани на сьогодні.
Вибач, Романе, я, знаєш, тут читала верстку, прослухала, як звуть твого гостя. Перепрошую ще раз дуже сильно.
Володимир Лазар, так, це є один координатор правого сектору у Львові.
Координатор.
Ага, Володимире, доброго дня.
Слава Україні!
Чуєте мене? Мене звати Христина, поруч зі мною Сергій Мельничук. Чуєте, так мене?
Так, звичайно, чую.
Ну, поки тривають, чуєте мене зараз?
Так, чую вас добре. Так, чую вас добре.
Все, тепер чуєте. Пане Володимире, ну розкажіть, скільки людей, власне, ви от вивели на підтримку у Львові, і що далі плануєте з цією акцією робити?
Відповідно до рішення і наказу проводу правого сектору, ми продовжуємо безстрокову акцію протесту під стінами Львівської обласної держадміністрації. Наші вимоги не є змінені, а навіть дещо доповнені. На сьогоднішній день ми вимагаємо відставки міністра Авакова, відставки всіх керівників МВС у Закарпатській області. Ми вимагаємо арешту Ліньо, ми вимагаємо арешту Медведчука і достеменного розбирання в ситуації, яка сталася на Закарпатті. А саме також ми вимагаємо, щоб чинна влада, чинна система і режим припинили тиск на правий сектор, припинили переслідування патріотів і так далі.
А в чому, я перепрошую, а в чому тиск? Ну, от конкретно за...
На сьогоднішній день в Хмельницьку є арештовані правосекторівці, ветерани АТО. Є багато інших політв'язнів, серед них це Майсон і Аллах у Києві. Ситуація в Мукачево, коли патріоти виступають і нищать контрабанду, її шляхи, і в результаті гинуть наші побратими. Це як не репресії назвати?
Ну, це питання до дискусії. До вас, ось що хотіла вас спитати. Скажіть, чи будуть встановлені намети? Я бачу за вашою спиною один із наметів. Ну, якщо акція є безстроковою, то, вочевидь, люди будуть лишатися ночувати перед адміністрацією, правильно?
Так, звичайно, ми плануємо залишатися. Сьогодні зранку ми пішли, тому що потрібно було банально людям відпочити. Враховуючи, що частина людей поїхала на Закарпаття в підтримку нашим побратимам. Ми також не желізні, нам потрібен якийсь час на відпочинок.
Поїхали на підтримку, тобто в самому Мукачево будуть ще акції? Чи я не зрозуміла, на яку підтримку, про що ви зараз кажете?
Частина запасного батальйону поїхала в Мукачево для евакуації поранених. Про це сьогодні говорилося на прес-конференції у Києві.
Для евакуації поранених. Тобто, наскільки я розумію, п'ятеро поранених, про які нам говорив Андрій Тарасенко, вони нині перебувають заблокованими, тобто вони самі забарикадувалися і перебувають у лісосмузі, так?
Не можу коментувати, значить не до кінця володію цією інформацією.
А скажіть, а скільки людей поїхало саме зі Львова туди, у Мукачево, для того, щоб вивезти поранених? Ну, за вашими ж словами.
Це також інформація, яка не підлягає коментарям. Вибачте.
А дозвольте, я задам запитання, Сергій Мельничук.
Давай.
Тут я просто ми весь час забуваємо. Знайшли ми на Фейсбуку Дмитра Яроша від 17 серпня 2014 року допис, що є наказ по правому сектору, згідно з яким заборонено вивозити з зони проведення антитерористичної операції зброю, боєприпаси та вибухові речовини, їх рух може відбуватися тільки в одному напрямку на фронт. Це я цитую докладно допис провідника на його офіційній сторінці у Фейсбуку. І тут є єдине, що там, в принципі, ремарка, що в екстрених випадках про пересування наших бійців зі зброєю поза зоною бойових дій будуть повідомлятися центральне та обласні управління Служби безпеки України. Відтак до вас запитання, яким чином зброя опинилася в руках ваших побратимів в Закарпатській області?
Ну, по-перше, є ряд легальної зброї, за іншу я коментувати знову ж таки не можу, враховуючи те, що 17 серпня минулого року я перебував під Луганськом.
Тобто ви припускаєте, що зброя, яка перебувала в руках ваших побратимів, які зараз перебувають в Закарпатській області, може бути нелегальною. Правильно?
Знову ж таки, не буду коментувати це питання. Тобто, говорилося про те, що військові ДУКу мають трофейну зброю, яку використовують в зоні АТО. Чи вона переїжджала десь на території Закарпатської області, як я можу прокоментувати? Я її не віз. Тим паче, що я не є представником добровольчого українського корпусу, а сектору по Львові.
Угу. Ну, скажіть, я так розумію, що на...
Алло, Київ?
Алло?
Так, про ніякі поступки мови йти не може, окрім відставки Авакова.
Алло, Київ.
Ну і, відповідно, що покарання.
Так, звичайно. Так як сьогодні говорилось на прес-конференції, тобто, якщо буде звільнено керівництво МВС у Закарпатській області, відповідно, це може бути до дискусії питання по Авакову. На сьогоднішній день наші вимоги саме такі.
Я зрозуміла. Ну, і вони будуть просто такі от політичні, це будуть просто акції протесту біля адміністрації президента.
На сьогоднішній день саме так.
Я зрозуміла. Дякую вам дуже, Романе. Можливо, в тебе є що додати як журналіста, ну, тому що ти був там.
Дякую.
Так, дякую вам, пане Володимире. Романе, тепер ти мене чуєш, так?
Так, я чую, ми можемо пройтися трошки по території.
Давай.
Тобто я змушений показати автобус, якого вчора тут не було. Представники правого сектору також не знають, що це за автобус. Можемо припустити лише, що його спеціально сюди підігнали, щоб забрати місце чи якось забарикадувати їх, щоб вони менше на себе уваги привертали. Хоча я цього не можу офіційно сказати, тому що ми ще не спілкувалися просто з людьми, які привезли цей автобус.
Угу.
Правий сектор однозначно не знає, хто це. Що йде, якщо говорити про правоохоронців, саме тут, якщо ми бачимо, ми їх не бачимо, вони є по периметру в сусідньому сквері та на сусідніх вулицях. Два намети ще залишаються перед входом у обласну державну адміністрацію. Як ми бачимо, на території теж немає шин, їх вже забрали. Відповідно, і зараз тут знаходиться зовсім мало людей, але це, власне, ця година, на яку вони обіцяли збиратися.
Угу.
Тому нам кажуть, що вони ще під'їдуть.
Угу.
Тільки вони починають збиратися, і ввечері їх має бути більше.
Романа, скажи, будь ласка, ще таке запитання. Чи відомо тобі, можливо, поблизу Львова про базу правого сектору, яка знаходиться? Тому що ми от запитували у всіх наших журналістів про це. От, і кажуть вони, що так само там гуртуються бійці. Що тобі відомо про це, можливо?
Наскільки я знаю про цю базу, вона є не у самому Львові, це є поблизу Львова, це досить закритий об'єкт.
Угу.
Це є база для тренування бійців правого сектору.
Так.
І щоб туди потрапити, це тільки через зв'язки можна, вони туди пускають тільки своїх або людей, які пройшли через певний контроль.
Угу.
Ті хочуть навчитися тримати у руках зброю і інших людей.
Угу.
Інших людей. Щодо людей, то я знаю, що власне всіх добровольців, ну, я не знаю, наскільки легально, але їх, тобто бійців правого сектору навчали представники з інших країн на цій базі. Тобто до того доступу немає.
Угу. Угу.
Так, зараз щось відбувається.
А можеш подивитися, що відбувається? Я чула якісь чи то постріли, чи що це було?
Тобто хлопці намагаються щось зробити із флагштоком європейського прапору, ви бачите, його опускають. Давайте підійдемо, запитаємося, що відбувається.
Так, так. Хто ці люди взагалі от зараз?
Хлопці, добре.
Можеш запитати в них, хто вони?
А скажіть, будь ласка, що відбувається зараз? Так, хлопці не багаті на коментар, але ви зараз побачите, що має відбутися. Тобто прапор Європейського Союзу опускається і червоний чорний стяг у руках хлопців, вони його, здається, хочуть підняти поруч з
Тобто це представники правого сектору?
Чуєш, а спитай, то що, хлопці таким чином виступають проти безвізового режиму з Європейським Союзом, чи на що спрямована ця акція?
прапором і прапором Європейського.
Давайте подивимося координатора Володимира Лазара.
А де пан Володимир? Ну, я так розумію, що він має прокоментувати це все. От він так.
Тут, і, можливо, так, можливо, він скаже два слова, що зараз відбувається з прапором.
Справді сьогодні, як і під час перед початком Євромайдану, стоїть питання про революційні зміни. Червоно-чорний прапор є символом боротьби українських націоналістів, українського народу за свою свободу, свої права. Відповідно, ми вважаємо за доречне, що біля обласної адміністрації знаходився саме також червоно-чорний прапор.
Ну, а Романе, а як на це реагує взагалі міліція? Ну, тобто це флагшток, який офіційно перед будівлею адміністрації Львівської облдержадміністрації і, ну, правий сектор.
Ну, ви бачите, що тут зараз міліції немає, представники там є далі по вулиці, це насправді навіть просто ми можемо зараз до них підійти, вони поки що ніяк на це не реагують.
Угу.
Так, я розглядаюся, може десь ближче є міліціонери, правоохоронці. Поки що реакції жодної.
Угу.
Так, я дивлюся, де найближчий пост. Ну, з того, що я бачу, вдалині, на сусідній вулиці стоїть працівник міліції, комусь телефонує, можливо, через цей факт. Не знаю, можемо зараз підійти до них і...
Давай, а ти поки йдеш, скажи, а що це за автобус, бо я прослухала, там автобус стояв. Що це? Це автобус правого сектору, це все ж таки з міліціянтами. Хто це?
Ні міліціантів, правий сектор каже, що вони не знають, хто привіз цей автобус.
Угу.
Правоохоронці теж не коментували нам. Ми зараз йдемо трішки пройдемося до найближчого правоохоронця. Ви самі одразу зрозумієте, на якій відстані правоохоронці знаходяться.
Давай. Ага. Романе, ще таке запитання, поки ти йдеш, будемо говорити з тобою. Скажи, ну я так розумію, що в адміністрації президента, ой, боже, які адміністрації, в адміністрації <laughs> Львівської облдержадміністрації нікого немає, вихідний день, так?
Звичайно, тут вихідний день, двері закриті з середини, через них можна побачити лише охоронців. І, можливо, хтось може в найближчий час ще під'їхати, так як це відбувалося вчора, тому що за кілька хвилин, коли почали палити шини, на місце прибули правоохоронці і попросили їх погасити. На жаль, це Державтоінспекція, це навіть не правоохоронці.
Це в сенсі.
Тобто немає правоохоронців, які би забезпечили правопорядок навколо цієї акції правого сектору у Львові? Я правильно розумію?
В формі немає їх. Тобто зараз у Львові, я не знаю, як це відбувається насправді в інших містах, у Львові дозволено патрулювати вулиці у формі і без. Тобто міліціонери можуть прийти до вас на вулиці у цивільному, представитися, показати посвідчення і вже з вами говорити далі.
Угу.
Тому Міліціонерів у формі я зараз не бачу. Ніхто в цивільному одязі не реагує на це ніяк. Тобто правий сектор піднімає вже другий прапор, я бачу. Вони зняли другий прапор Євросоюзу і підняли два прапори червоно-чорних. Прапор України та герб Львова вони залишили, його не рухають.
Угу.
Ну, реально зараз почнемо шукати якихось правоохоронців, тому що на місці їх тут немає і ми їх не бачимо.
Ну, так, от вже звичайні перехожі підходять. А можеш подивитися, що це за автобус, кого це привезли, чого він саме стоїть на проїжджій частині, якщо я не помиляюсь, якщо я правильно побачила по відео, яке ти нам зараз транслюєш.
Так, може правоохоронці там.
Там за кермом сидить дитина.
Ну, може, та
Там за кермом сидить дитина, з дорослих я...
дитина?
Так, я зараз дорослих нікого не бачу. А є сидить якийсь мужчина. Зараз попросимося до нього всередину.
Програма «Максимум» у Львові дитина привезла правоохоронців на місце подій.
Скандали, інтриги, розслідування, так.
Будь ласка, що це за автобус?
Ну, це, звісно, наші такі коментарі.
Прошу? А, зрозуміло. Кажуть, що весілля привезли.
Кого?
Тобто, весілля, кажуть, що
Весілля!
А,
привезли.
Під стіни Львівської облдержадміністрації на акцію правого сектору у Львові возять весілля.
весілля! Ну, буває.
Так, я бачу якихось серйозних чоловіків, вони підійшли до Володимира, координатора правого сектору, кудись його забирають всередину будівлі.